Маленькі серця щойно з'явилися на світ. Багато з них ще не вміють говорити, але вони відчувають тепло, страх, любов і дуже прагнуть жити. У кожному дитячому серці живе Всесвіт, що тільки починає розкриватися. Саме в дітях майбутнє, наш справжній сенс. І щоб це завтра стало можливим, їм поруч потрібна турботлива і впевнена рука дорослого. Щороку, наприкінці травня, коли київські каштани схиляють свої свічки над містом, відбувається особлива традиція – благодійний пробіг під каштанами. Цей захід допомагає Центру дитячої кардіології, місцю, де борються за дитяче життя. Дана традиція бере початок ще з 1993 року і продовжується по сьогодні. Ми біжимо, бо дитяче сердечко чекає зцілення, хоче жити без болю і бути дитиною, а не пацієнтом. Ми допомагаємо повірити у завтрашній день, щоб дитина мала мрію, фантазувала цікаве, сповнене веселих пригод життя. Минулого літа, 8 липня, клята ракета ворога зруйнувала частину лікарні «Охматдит». Але не зруйнувала віру в добро, надію на одужання маленьких пацієнтів. Ми не можемо повернути час, та можемо допомогти діткам, які мають його зовсім мало. У цьому забігові важливий не темп, а серце. Бо ми біжимо поруч із тими, чиє життя тільки-но починається. Вони ще мають встигнути прочитати свою першу казку, поганяти м'яча і почути перше кохаю, відкрити формулу щастя чи принаймні науковий винахід, а головне – вирости, щоб зайняти своє гідне місце в світі і змінювати його на краще. Дитяче серце не знає, хто ми, але ми щасливі, що можемо йому дати надію, шанс, майбутнє. Ми УДЦР. І сьогодні ми об'єдналися, щоб дитячі сердечка світилися, посміхалися, жили. Бо голос дитини звучить найчистішою нотою симфонії людства.
Ми УДЦР!